Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Надзвичайно смачний суп, який готується дуже швидко. Вливаємо у каструлю воду, додаємо нарізану цибулю та моркву. Доводимо до кипіння та трішки проваримо. Потім додаємо картоплю. Солимо, перчимо за смаком. Тим часом замішуємо тісто: пшеничне борошно, трішки солі, трішки перцю, трішки приправи та вода. Коли картопля вже майже готова, додаємо галушки. Варимо до готовності. В кінці додаємо 1-2 ложки домашньої тушонки. Перед подачею можна посипати зеленню. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.